Садик.
Дякую. Дякую, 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 дякую. Добре. Ой! Дякую, що прийшли, зустріли, дуже приємно. Дуже-дуже приємно. Прапор Львова ми підняли на найвищу точку планети. Надію, що хтось ще повторить наш подвиг. Дуже дякую всім, що прийшли. Якщо є якісь питання, питайте. Перший раз я не публічна особа, тому такий зразу шквал емоцій.
Розкажіть нам, будь ласка, як почувається
Коли піднімались, було тяжко і холодно, а на вершині, звичайно, що емоції переповняли, але так як добра погода була хвилин, напевно, 7-10, то за цей час ми не встигли, скажімо, повністю осягнутися, а потім погода різко змінилась, і ми пішли на спуск. Але цих 10 хвилин вони дуже важко з чимось порівняти. Це неймовірний адреналін, неймовірний кайф всередині, ви бачите весь світ, і ви бачите саме цікаве, як не кут, а так земля, скажімо, таким, стає круглою. Дуже неймовірні відчуття.
спускатися було важче, так? Це
Так. Давайте я букет віддам.
може, давайте якось станемо по-людськи.
Тоді ниряйте на нижній. Є десь мікрофон, де мікрофон? Я так не штовхайтеся так він.
Всім ж відомо, що 70% нещасних випадків стається на спуску. І Тарас, на жаль, не розрахував, напевно, правильність одягу і, саме основне, правильність окулярів своїх і маски. І, скажімо так, йому посікло сітчатку вітром з снігом. І на висоті 6400, коли ми спустилися спочатку на 7800, там не можна ночувати, але йти він не міг, він був нетранспортабельний. Ми прийняли рішення ночувати з киснем на 7800. І спуск, який займає там 4 години, ми йшли його 8, спустились вниз, і там був лікар з чи словацької, чи чеської команди, я не пам'ятаю, яка вже тоді сказала чітку ситуацію, що якщо ви його не спустите там в терміновому порядку, то є шанс, що він лишиться там з таким зором на все життя, тому що зір має там якусь функцію відновлення, невідновлення, ми спеціалісти мені важко сказати.
І, ну, типу, після того, як ми, ну, скажімо, довгий час наш один товариш спустився в базовий табір, він пробував якось домовити, щоб швидше, ну, прилетів вертоліт, нічого не вийшло. Після того, як я подумав, що не рішається ситуація без якогось крику, ми підняли такий умовний двіж завдяки пані Наталії, за що ми дуже їй дякуємо. На вершині.
Порешала. И в Непале тоже.
Так, на висоті 8848, коли ти розумієш, що піднімається вітер, отак руку ти вже не бачиш. Мінус 40, і температура далі опускається, то такий звіриний страх всередині в тебе відбувається, і тобі стає, ну, тобто, ми дуже оперативно і скоро, у нас було дуже багато ідей, ми хотіли заспівати гімн України на вершині. Але, ну, в тій погоді, в тій ситуації ми зрозуміли, що ми можемо похоронний гімн заспівати, тому ми дуже скоро зібралися і пішли на
А як ви наважилися ще того непальця за собою спускати? Це дуже небезпечно.
По непальцю ситуація вийшла яким чином. Це, по-перше, як же вийшло, це не непалець, це китаєць. Бо він нам лишив свою електронну адресу, ми йому написали, поки ми були в Непалі, він нам відписав там з величезними подяками, що ми спасли йому життя, тра-та-та, дуже дякує. Його лишив його шерпа. Він загубив окуляри, і в нього заклинив балон, замерз просто клапан. І в якийсь певний момент він сів відпочити, ну, і це найгірше, що може бути в горах. Ти сідаєш, тобі стає тепло, ти починаєш засипати, ну, і ти переважно там і лишаєшся на тому місці. Відповідно, коли ми почали, ми реально його копали, розкопали, в прямому значенні того слова, для того, щоб він почав іти далі. Діма запропонував мені його вщипнути до себе на страховку, я сказав, що я не потягну цього. Кажу: Діма, давай ми його в вірьовку вщолкуємо, ти йдеш спереду, я ззаду, і якщо ти його перещолкуєш, а я його бужу, якщо він десь зависає. Ну і таким чином ми за 4 години його спустили, ну, в 7800 штурмовий табір.
Також сходження було благодійним. Скажіть, будь ласка, чи вдалося якісь кошти назбирати для
Так, ми ще до сходження зібрали для Соломії Шарко всю необхідну суму, яка тут є представник благодійного фонду Юра, і він може, ми ще до моменту сходження ми зібрали всі кошти, які були необхідні для Соломії Шарко на лікування.
Станьте більше до камери, якщо можна. Чуть-чуть трохи назад, будь ласка.
Тому, скажімо, в тому плані, я коли сів, то мені дзвонив якраз Сергій Шарко, батько дівчини, вітав зі сходженням і, ну, казав, що лікування йде плановано і є всі шанси на добрий результат.
Так, зараз вона проходить третю хіміотерапію якраз в Чорнобильській лікарні в ЗУЗ ДМЦ. І, в принципі, настрій в неї добрий. Тобто, головне, що зібрані всі кошти, зараз тільки чекаємо ще на донора і на Угоду з туринською клінікою, яка вже нас готова прийняти.
Ми записали відео, так само я передав Сергію нашої команди, ну, для виздоровлення Соломії, для того, щоб збадьорити його, бо я знаю, що він час від часу каже, що важко морально це все переносити.
Він просив разом зі мною передати від нашого фонду ту книжку, то якраз про плем'я, яке бігає в Непалі, яке переганяє транспорт. Так що народжені бігати, то якраз продовжуємо нашу спортивну здорову програму.
Дякую, Юра.
Романа, а як зараз відчуття? Наступні сходження будуть?
Однозначно, ну ми ж адреналінозалежні, тобто наступні сходження мають бути ще цікавіші. У нас вже є два плани, які ми в Непалі построїли. Один – це К2, другий – це є перехід через пустелю, там щось 630 кілометрів. Ну, щось в такому плані ми зараз думаємо, якісь такі варіанти.
Пане Роман, за чим найбільше скучили вдома?
Чесно, мені дуже хочеться борща. Ну, дуже специфічна їжа в Непалі. По-перше, ну, ті експедиції, які там, скажімо, кардинально дорожчі, вони своїх поварів відправляють там в якісь країни, звідки основний потік людей, щоб навчити готувати. У нас їжа була, ми могла бути на обід макарони, бульба, рис і боби.
Ти ще нормально їв, не жалійся.
І все, і більше нічого. І тому
А скільки ви кілограмів втратили?
10.
Роман, що зрозуміло для себе, так? І в наступних сходженнях які врахуєте моменти?
Ну, я скажу таке, що я не пив жодних якихось там таблеток в плані там, для того, щоб краще кров обертала, ще там щось і так далі. Товариші деякі пили. Ми сконцентрувалися на тренуванні. І оце тренування, яке ми робили, цей пункт, цей план тренування, який ми робили, ну, у нас з Дмитром жодних обморожень, жодних цих немає. Тобто основне – це правильний командний дух. Тобто ми постійно жартували. Поки ми йшли на гору, ми, от штурмовий табір 7800 до 8848, ми з Дімою йшли разом і постійно жартували. Дивлячись на те, що наші шерпи відстали, і ми якийсь час їх чекали, щоб поміняти балони кисневі, оцей веселий такий, ну, скажімо, творчий дух, він дуже сильно поміг вилізти на гору. Тобто от, тренування і компанія, з якою ти йдеш рядом. Оце два моменти, які дуже важливі для цього.
А щоб вижити, власне, що ви вважаєте, що найбільше
Партнер. Партнер, який коло тебе, тому що тобі завжди, ну, на спуску, після десь процентів 40 спуску, тобі дуже хочеться сісти, відпочити і посидіти півгодини. Це переважно закінчується, ну, 8 трупів тільки на даний момент на Евересті за оцей короткий період, тому що, ну, дуже якась смертельно, не знаю, от, дуже, як сказали місцеві шерпи нам, що цей рік є дуже кривавим для Евереста зі сторони Непалу.
Але йдуть.
Але йдуть і будуть йти далі.
Ви зрозуміли там чому?
Да, однозначно, тому що це, ну, ви поборюєте не гору, ви борете самі себе. Гора стояла і буде стояти, ви через рік, і через два, і через три зможете. А тут момент, ну, під час підйому дуже багато думок було розвернутися і піти вниз. Ну, на що то треба, от ти мучаєшся, зараз краще спустишся, поп'єш гарячого чаю і будеш вдома, все нормально. Ти себе переборюєш, і тут момент на горі того, що ти себе переборов до кінця, це одна зі складових тої ейфорії, яку ти там отримуєш.
Тобто наступне сходження з огляду досвіду на Евересті, так, які будете враховувати моменти, іншим порадити?
Ну, я в першу чергу пораджу не легковажити. Дуже багато людей, які не сходило, і в тому числі з українсько-російських експедицій цього року, вони легковажили акліматизаційними виходами і легковажили просто своїми тренуваннями і навіть просипанням банально на годину, воно приводило до того, що вони там не сходили на Лхоцзе, допустимо, цього року. Тобто дуже багато речей є, які, крім погоди, ну, типу, тих факторів, на які треба зважати.
Чи потрібна вам ще якась медична допомога, чи будете звертатись по неї, чи вже все гаразд?
Ні, все нормально. Нас після того, як спустили в Луклу, то в принципі після 6400 на 2300 висота, організм дуже скоро адаптується і стає, все стає на свою норму. Гірська хвороба лікується тільки спуском вниз, а не таблетками. А Тарасу, в принципі, пальці, ну, сказали, що відживуть, а зір потрошки почав відновлюватися. Все.
Дякую.
Дякую. Можна, звичайно. Що? Давай потім.
Ні, ну можна я сфоткаюсь на кінець з власним кумом?
Фоткай, фоткай.
Група здоров'я має сфоткати. У нас усі є група здоров'я.
Група здоров'я з чого починає, з якої вершини, знаєш,
Ми забули. Група здоров'я бігає по Стрийському парку.
У всьому. У будь-яких захопленнях, і в мотоциклі, і в горах. Тому, а забороняти, ну, досягнення, забороняти людині досягнути свою ціль, ну, це як. Так що підтримую всьому.
Коли ваш чоловік піднімався на Еверест, що було найважчим, що було найрадіснішим почути?
Найважчим очікуванням, тому що Еверест не є складною, але досить небезпечна гора. І оцей час навіть не самого сходження, а час акліматизації, час тренувань, оце як вони присилали фотографії і відео переходу через ущелини льодовикові. Насправді страшно. Воно, звичайно, що на фотографіях може як картинка виглядає, але я усвідомлюю, наскільки глибока ця ущелина, наскільки небезпечно йти в двох черевиках, в кошках зверху, в декількох куртках, штанах. Я розумію, що там і тримати рівновагу, і ну, насправді це важко. Тому найбільше, що хвилювало, то це очікування часу, очікування тих повідомлень, бо він не завжди був на зв'язку. Він там, коли вони опустилися, спустились в базовий табір, зв'язок був, а до того ти очікуєш, ти не знаєш, ти хвилюєшся, ти не маєш кому подзвонити, ти не маєш кого спитати, ти просто очікуєш. Тобто це найважче. А найщасливіше, ну, це коли приїхав і ти бачиш живий, здоровий, повернувся цілий схуд.
Схуд.
Тому, ну, це найщасливіше. Гордість розпирає радість. Що можна? Ти бачиш, що я зайнята?
Добре, ми ще останнє питання. Взагалі, чи хотіли би також підкорити Еверест, чи разом якісь вершини підкорити з вашим чоловіком?
Ми плануємо сімейний похід в гори. Це буде, скорше всього, Непал. Ймовірно, цього року, ймовірно, наступне, але це буде простий похід з не такими низькими температурами, з не такими складними переходами. Ми плануємо. Як вдасться, наразі невідомо, але плануємо.
І насправді, що приготуєте чоловікові? Чи буде борщ на вечерю?
Ні, зараз чекає його рибка, а борщ він попросив у тещі. <laughs> Тому борщ буде від тещі, рибка від мене.
Дякую. Ще представтесь, будь ласка.
Дякую вам. Юлія Городечна.
Дякую.
Дякую.
Розкажіть, скільки часу взагалі займала підготовка до такого найважчого гірського походу?
Ну, Роман Городечний, він вже давно займається тим, але так усилено ми займалися 3 місяці.
Які це були вправи? Там, ну, в спортзалі що було? Що було якийсь біг, можливо?
Ми робили басейн, кроси, тренажерные залы, кроссфит, троеборье. Много упражнений, которые дают выносливость для организма и развитие легочной системы.
Як часто тренувалися? Скільки годин в день?
Два раза в день. В 7 часов утра и в 7 часов вечера у нас были тренировки. Отдых был только у нас суббота-воскресенье.
Тобто скільки годин в день це було тренувань? Займали все тренування?
Від 3 до 4.
Як ви оцінювали цю підготовку
Романа Городечного?
Та, перед сходженням?
Він за 3 місяці зробив те, що люди не роблять за рік. Бо в нього була поставлена цель, і він її добився. Інакше бути не могло. Він би не був Романом Городечним, якщо б він то не зробив. Що вам ще сказати?
Це металічний.
Щоб ви відчували патріотизм.
Ми завжди
І це дуже правильно. Це дуже важливо. Це дуже важливо.
Дуже гарно вам, дуже вам псують краваточку тільки так трошки так.
Поправ, так.
О, і ще раз, якщо можна. Ну, так, дуже вам гарно. Вам теж було гарно.
Ну, я думаю, що
Так от, давайте до знимки станемо отако, ніби ми.
Ми відійдемо, бо ми не на зустріч без краваток.
Так, Дуже перспективно. Так, зараз будуть мати, що писати. Непонятно, хто з владою тепер.
Влада вже головне, що...
Да, ну вы. Не без этого.
Это все
Ой, дякую.
Вадик, поверни так, щоб зняли.
Так, дякую.
Так, Кім, дітям не треба це.
Ні, він наливає і носить, розносить. Хаті там все.
Як кельнер.
Ой, гарного вечора всім.
Давай.
Як тобі смакує фраголіно на землі?
Я знаю. У мене є бутилка фраголіно маленька, яка зайшла на Еверест.
Дякую тобі, Тимошка.
Лежить цей. Тепер буде...
Вона не замерзла?
Замерзла? Замерзла? Замерзла все.
І що, не тріснула?
А.
Нічого, він молодець.
А, ничего от души. Кому еще?
Мама, на, тренер.
Мама, а Паша?
Настя!
У кого ще?
Дайте прикурити, товариші.
А що стоїш?
Вадик! Вадик вже зайве.
Хто ще не має?
Що?
Хто ще не має?